Друзі, всім привіт! Мене звати Даша і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Як ви могли помітити, я сподіваюся, хтось з вас це помітив, я трішки була відсутня на каналі, мабуть, майже три тижні, якщо не помиляюсь. На жаль, так склалося через, по-перше, це роботу, і, по-друге, це відключення світла. Просто банально не вистачало часу, щоб зняти відео і змонтувати його, тому що коли є світло, зараз більшість людей працює. Якось так, але стараюся вливатися в цей новий графік і хоча б іноді радувати вас відео, тим паче, що це приносить і мені дуже велике задоволення. Хочу трішки так відступити і сказати, що якщо вам цікаво спостерігати за тим, що я читаю, мої перші враження, ви можете завжди підписатись на мене в Instagram і слідкувати там зі мною, тому що там я все-таки більш активна, це не так багато часу і ресурсу потрібно витратити, щоб просто завантажити якусь сторі своїми книжками, покупками і так далі. Тому я вас чекаю там, підписуйтесь. Насправді, поки я була відсутня, в мене назбиралось багато книжок, про які мені треба вам розповісти. Це і вже нові книжкові покупки, тому що я, звісно, як і всі люди, не втрималась і придбала собі багатенько книжок на Чорну п'ятницю. Також тут буде дуже багато прочитаного, яке мені треба якось вам розповісти, поділитися своїми враженнями. Все-таки обрала спочатку розповісти вам про прочитані книжки, а вже в одному із наступних відео я поділюсь з вами своїми останніми книжковими покупками дві тисячі двадцять другого року. Тож давайте не затягувати і скоріше буду розповідати вам про книжки. Проте, поки ми ще не почали, я, як завжди, за традицією нагадую вам про дві речі. По-перше, це якщо ви ще не підписані на мій канал, не забувайте підписуватись, не забувайте тиснути лайк під відео, тому що це насправді допомагає просуванню мого контенту. І мені буде дуже приємно, якщо ви натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові ролики. Хоч вони зараз виходять і трішки без якогось графіку, але я сподіваюся, в новому році це точно якось я зможу об'єднати і роботу, і графіки відключення світла, і YouTube, тому ставте дзвіночок, щоб точно не пропустити, коли вийде нове відео. Ну і по-друге, це, як завжди, не забувайте донатити, друзі, будь ласка. В нас все ще діє ініціатива «ЧитаюДляЗСУ». Вся детальна інформація, як завжди, в описі під цим відео, там є реквізити, група в Facebook, де ви можете подивитись, на що витрачаються ці кошти. Також в цій групі ви можете придбати якісь книжки, і всі виручені кошти, знову ж таки, підуть на зе ес у. Тому, будь ласка, якщо маєте таку змогу, долучайтесь. Все, я все розповіла, тепер давайте вже до книжок. Перша книга, яку я вам зараз покажу, насправді вже мелькала в мене в попередніх відео, я показувала її і в якихось добірках з крутими динамічними трилерами чи детективами, і показувала вам цю книгу в книжкових покупках. І от тепер, нарешті, я більш детально та ґрунтовно поділюсь з вами своїми враженнями. Це «Танці з кістками» від Андрія Сем'янкіна. Мені дуже сподобалась ця книга, Це те, що вам точно повинні знати і тримати в голові весь час, коли я розповідаю про неї. По-перше, тут дуже-дуже багато у мене поміток, мені вона реально запала в душу, витягла мене в якійсь мірі з нечитуна. Я дійсно прочитала її за два чи за три дні, хоча вона не маленька, я вам скажу, тут чотириста сторінок майже. Але повірте, автор так майстерно і детально продумує персонажів, закручує сюжет, що вам дійсно хочеться постійно читати, що ж там буде далі. Давайте я вам трішки розповім про сюжет, хоча насправді ця книга дуже популярна серед книжкових блогерів, її дуже багато хто читав, і майже всі були в захваті. Що ж по сюжету? Тут розповідається про такого собі невдаху Северина, який працює патологоанатомом в лікарні. І в нього все не складається, в нього якісь проблеми на роботі, не дуже добрі відносини в нього з колективом. Він відчуває, що він взагалі нереалізована людина, йому там вже тридцять плюс, і він дійсно, от він просто париться через те, що він ні в чому не реалізувався, в нього якось і немає сім'ї, і немає друзів, і немає якихось заробітків, які він би хотів, які йому там здається, що нормально там заробляти від такої-то суми. Звісно, в процесі читання, по-перше, читач розуміє, що безліч проблем, які собі Северин там надумав, це все реально просто стереотипи, з якими стикається кожна людина, і це знову ж таки комплекси, які нам нав'язує суспільство, і неначе твердить, що от там в тридцять в тебе повинна бути квартира, або в тридцять ти повинен бути суперуспішним бізнесменом, а якщо ти не такий, не відповідаєш цим стандартам, то ти вже повинен неначе там переживати і думати, що з тобою щось не так, щось не так з твоїм життям, і неначе хотіти щось змінити. І оце вічна оця боротьба між тим, що тобі, по суті, може і комфортно було б так жити, але ти бачиш оці картинки в Instagram, в якихось фільмах, які нам навіює суспільство, і постійно думаєш, що ти якийсь не такий, тобі цього недостатньо, тобі потрібно більше, більше, і це вже не якась там здорова мотивація і бажання покращити своє життя, а дійсно переростає в якесь, неначе ти гризеш себе зсередини і просто не відчуваєш себе щасливим. От така ситуація з нашим Северином. І одного разу він отримує таку собі пропозицію трішки підзаробити нелегально. Звісно, ми розуміємо, в якій це буде справі, тому що Северин, нагадую, патологоанатом. І спочатку здається, що це, ну, дуже таке якесь легке діло, ніхто нічого не помітить, просто забрати щось в людини, яка вже і так померла, і отримати за це доволі приємну суму грошей. Северин погоджується, він відчуває, як він дійсно стає на ноги кріпше, він розправляє плечі, він розуміє, що він успішний, що він чоловік, він відкладає кошти, він думає, що його життя зараз просто кардинально зміниться, і все в нього буде добре, і він знайде собі нормальну жінку. Проте не все так просто, як ви розумієте, тому що книга така товстенька. І ми починаємо дивитись на цього головного героя і розуміти, як він скочується просто в цю яму. Читаючи цю книгу, ми розуміємо, що головний герой змінюється, дуже змінюється, в нього реально міняються принципи, в нього міняється бачення на світ, мотивація. Він уже дійсно женеться просто за грошима, він уже починає брати будь-які справи набагато складніші, набагато більш ризикованіші. Він уже починає реально робити якісь дуже дивні речі, і В якийсь момент мені вже прям хотілося, щоб цього головного героя десь спіймали, посадили, і він просто, ну, отримав по заслугам, всі люди отримали по заслугам, і на цьому книга закінчилась. Насправді, Андрій Сем'янків дуже майстерно грає на емоціях, на нервах, тому що реально, ну, читати було дуже цікаво. Прям напруга була, постійно хотілося дізнатися, що буде далі, що буде з головними героями, що буде з другорядними героями. Я можу насправді довго говорити про цю книгу, як ви помітили. Мені вона дуже сподобалась. Я однозначно занесу її в топ прочитаного цього року. Це буде одна з моїх улюблених книжок української літератури сучасної. Цю книгу потрібно читати, як мінімум, просто для того, щоб отримати оцей ефект вау в кінці і зрозуміти, що ж там автор нам підготував. Тому я вам дуже раджу цю книгу. Наступна книга, яку я прочитала в листопаді, це «У розрідженому повітрі» Джон Кракауер. Насправді я хотіла відкласти цю книгу до грудня, хоча б до грудня, але в планах було взагалі там почати її читати, тільки коли будуть дуже сильні морози. Проте я не втрималась. Насправді мене так цікавила і манила до себе ця книга, ця історія, що я все-таки вирішила прочитати її прямо зараз і не відкладати. Джон Кракауер – це журналіст, і він був присутній під час сходження на Еверест в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Це дуже трагічне сходження, тоді померло дуже багато людей. Дійсно, ну, це щось дуже страшне в історії Евересту. І він після того, як він вижив, як ви зрозуміли, вирішив написати книгу. Насправді його і посилали туди, в цю експедицію, щоб він писав все про Еверест, розписував експедицію, розповідав, як там в базовому лагері, як відбувається сходження, розповідав щось про людей, які також перебували з ним. І він написав книгу після всіх цих подій. Читати це дуже цікаво було. Дійсно, з одного боку, це дуже таке важке читання, тому що, ну, ти читаєш, розумієш, що це все реальні люди. Особисто мені сподобалось і відгукнулось те, що Джон Кракауер в цій книзі піднімає безліч питань. Тут і про екологію, проблему екології на Евересті. Тут він розповідає про те, наскільки Еверест забруднений, там дуже багато сміття, і там навіть ввели правило таке, що коли група піднімається на Еверест, то з собою вона повинна забрати сміття. Обов'язково, тому що це дуже дорого посилати якісь літаки, щоб забирали там сміття, і туди ж не долітають на якісь там вертольоти, тому це реальна проблема, Еверест дуже забруднений. Також там дуже багато, на жаль, тіл, які просто не можуть люди забрати, їхні родичі не можуть це зробити. Звісно, дехто писав у заповіті, там, що якщо я залишусь там, так станеться, що я помру, будь ласка, нехай моє тіло назавжди буде на Евересті, але хтось там просто не може забрати своїх рідних. Також Джон Кракауер приділяє увагу шерпам. Це, по суті, люди, без яких сходження на Еверест не було б, не відбувалось, тому що саме шерпи перші приходять, ставлять базовий лагерь, повністю ставлять всі палатки, готують їжу людям, ну, тобто несуть воду, все це роблять шерпи. І наскільки це складна робота і фізично, і морально, і що переживають сім'ї шерпів, коли вони йдуть на свою роботу, і рідні просто не розуміють, чи повернуться вони. Джон Кракауер аналізує що ж таке, в який момент мозок людини просто починає мислити по-іншому, і дійсно його мотивацією є тільки сходження на Еверест. Людина в якийсь момент перестає думати про наслідки, про те, що вона просто може не спуститись, вона перестає думати про сім'ю, про все. Вона думає тільки про гроші, про те, що вона заплатила ці кошти, і вона повинна дійти до Евересту. Якщо ви не читали цю книгу, але придивлялись, варто чи не варто, бо ви там вже дуже багато знаєте чого про Еверест, то я вам можу радити, тому що тут дуже багато психологічних моментів. Мені дуже сподобався стиль Джона Кракауера, те, як він подає інформацію, це дуже легко читається, дуже захопливо, хоча це не художня історія, але вона не читалася якось складно. Ну, мені було, правда, дуже цікаво, тому я точно придбаю ще книгу «У дикій глушині» від цього ж автора і, думаю, прочитаю її десь навесні або влітку. Щось я дуже довго обговорюю кожну книгу, мабуть, це просто через те, що я дійсно давно не знімала відео і я просто засумувала за ось цими емоціями. Наступна книга, про яку я вам розповім, я читала її дуже довго, і я бачила безліч негативних коментарів на цю книгу, проте вона вже давно лежала в мене на полицях, і мені якось було шкода, що я її придбала, і я вирішила її все-таки прочитати і вже дати якусь свою особисту оцінку. Нормальна ця книга чи ні, варта вона уваги, чи все-таки люди праві, які її читали. Це Жоель Дікер і його загадка шістсот двадцять другого номера. Скажу от так, враження від цієї книги в мене неоднозначні. Якщо розцінювати її м, як детектив, вона мені скоріше не сподобалась, ніж сподобалась. Але якщо брати прописку персонажів, е, інші якісь складові в цій історії, там і відносини між людьми, і дружба, і кохання між якимись там другорядними героями, то мені вже більш сподобалось. По сюжету тут розповідається про письменника Жоеля Дікера, він у нас виступає тут, по суті, головним героєм, який приїжджає в готель, щоб написати якусь нову книгу. В нього якраз в той період, коли Жоель Дікер писав цю книгу, помер його редактор, якщо я не помиляюсь, людина, як, з якою він випускав всі свої попередні книги, і він дуже товаришував з цим чоловіком, тому Жоель Дікер дуже тяжко переживав його втрату. І от навіть по книзі це відчувається, дуже багато е, деталей, дуже, взагалі він наче вилив всі свої переживання і всю свою вдячність цій людині на сторінки. І от, коли о, вже в книзі цей Жоель Дікер, наш головний герой, приїжджає в якийсь готель, він розуміє, що там є номер шістсот двадцять один, шістсот двадцять три, а шістсот двадцять другого номеру немає. І, звісно ж, там вже він зустрічає якусь дівчину, яка м, просто прив'язується за ним як хвостик, він, він не може від неї взагалі ніяк відкараскатись. І от якось так вони починають там взаємодіяти, спілкуватися. І так стається, що ця дівчина каже: так ви ж письменник, типу, давайте ви будете розслідувати ось це, цю загадку, що ж такого там сталося, що немає шістсот двадцять другого номера, мабуть, там сталося якесь страшне вбивство або ще щось таке. І дійсно виявляється, що багато років тому сталося страшне вбивство, І Жоель Дікер береться за цю справу, він починає там копати в архівах, знайомитися з людьми, які тоді, можливо, бачили щось, були свідками або прямими учасниками. І паралельно ми слідкуємо за історією, яка була багато років тому. Ми дивимося, що ж там відбувалося, хто тоді помер. І саме цікаве ще те, що ми не розуміємо до кінця, хто помер, тобто все це відкривається нам на останніх сторінках. Це було цікаво, це цікавий прийом. Але те, як все розкрутив Жоель Дікер, що в кінці стало цим ефектом вау, мені взагалі не сподобалось. Я не буду спойлерити, але якщо хтось із вас читав, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як ви взагалі віднеслись до цього головного е, повороту сюжетного, на чому все базувалось. Тому що я в цей момент просто зробила ось так, і ну, мені взагалі це не сподобалось, мені здавалося, це наче якийсь дитячий мультфільм, ну чесно. Е, але вже як є. Тому можу сказати так, що прописані персонажі цікаво. В деякі моменти ця книга мені нагадувала книгу Балтиморів, можливо, за цією сюжетною лінією, де було кохання між двома головними героями. Вони якось дуже щиро прописані, дуже емоційно, але при цьому я можу зауважити, що дуже натягнуто, там, притягнуто за вуха, тому що головним героям в якийсь момент треба було просто поговорити, але як всі головні герої у всіх книжках, вони не можуть цього зробити, і саме тому книга ось такого об'єму, а вона, я вам скажу, майже сімсот сторінок. Тому якщо ви думаєте, чи варто, по-перше, починати знайомство з Жоелем Дікером з цієї книги, однозначно ні. Я вам раджу справу про Гаррі Квеберта для знайомства з цим автором сто відсотків, взагалі це одна із найкращих книжок детективів, яку я читала, але зараз не про це. По-друге, якщо ви думали, от ви там прочитали вже безліч книжок цього автора, і у вас залишилась тільки ця. Читати чи ні? Ну, не знаю, якщо ви хочете просто поставити кавичку, там, да, що ви прочитали всі книги української від цього автора, прочитайте. Вона вас не розчарує прям на сто відсотків, але просто не очікуйте від неї крутого детективу. От просто беріть читати з цим усвідомленням, що тут не буде крутого детективу. Але знову ж таки, це мої упереджені думки і ставлення до цієї книги, і, можливо, комусь вона сподобалась, і це також нормально. Ну, просто той прийом, скажімо так, той прийом, який використовував автор тут, мені ніколи не подобається. Ніде, ні в фільмах, ні в якихось детективних історіях. Ну, просто для мене це якось трішки дивно. Все, про цю книгу розповіла, бачила там анонс, що всл в двадцять третьому році, мабуть, планує видавати ще одну книгу Жоеля Дікера. Побачимо, мабуть, все-таки я її придбаю, бо, по-перше, це буде класно, у мене буде вся колекція книжок. А по-друге, ну, все-таки стиль написання автора мені подобається, мені дійсно імпонує те, як він пише. Наступна книга, яку я прочитала, це новинка від Поліни Кулакової «Її проти ночі». Мені дуже сподобалась ця книга. Давайте спочатку розповім, про що вона. Тут розповідається про трьох підлітків – Богдан, Вероніка і Артур. Наш головний герой – Богдан в цій історії. І от ми спостерігаємо за тим, наскільки ці, ця компанія дружна, вона така, вони проводять час постійно разом, фотографуються, веселяться. У них навіть є своє місце, де вони завжди проводять час, воно таке трішки відособлене від усього іншого селища, де вони мешкають. І от одного разу, коли вони повертаються додому на велосипедах, вони стають свідком дуже страшної події. Я не буду вам казати, якої, хоча це буквально на перших сторінках, але нехай все рівно це буде для вас сюрпризом.
І от після цього їхнє життя повністю якось йде в іншому напрямку, вони бачать дуже страшну подію, яка впливає на їхнє життя повністю. В якийсь момент Богдан потім зникає. Богдан трішки не такий, як всі, він не був прийнятий підлітками в якийсь момент історії, і потім, коли його мама вже дізнається, що Богдан зник, вона починає переживати. Тут дуже багато піднято соціальних проблем. І єдина претензія в мене до цієї книги і до Поліни Кулакової – це чому так мало? От реально, двісті тридцять сторінок – це, ну, це дуже мало для такої історії. Мені не вистачило, мені не вистачило якоїсь глибини персонажів. Мені, правда, мені, мені сподобалось все в цій історії, я поставлю їй, мабуть, чотири і п'ять з п'яти, але просто вона настільки мені сподобалась, прикипіла я до героїв, до персонажів, що мені хотілося дізнатись, а як у них складалося, а як складеться. Тут є дуже цікаві персонажі, і нам просто там, знаєте, парами речень буквально говорять їхнє минуле. Але мені б хотілося, щоб це розписали, щоб якось показали драму персонажів. Бо тут є герої в книзі, яким, правда, дуже мало неначе відведено часу. Можливо, просто в Поліни Кулакової такий стиль. Ну, так вона пише такі тоненькі романи, трилери, і взагалі це класно, мені подобається все, що вона пише. Це ніяк не претензія в сторону авторки, просто я як читач, я дійсно настільки мені прикипіли ці персонажі, що я хотіла більше і більше. Але я вам раджу. Це, по-перше, книга, з якої можна ідеально провести пару вечорів, вона читається легко, динамічно, знову ж таки. Тут маленькі розділи. По-друге, це не такий типовий трилер, прям, що буде тримати вас в напрузі. Тут більш про емоційний зв'язок з персонажами, про емоційні проблеми якісь, про, ой, про соціальні проблеми якісь, тому що навіть Поліна позиціонує цей роман як соціальний трилер. Дійсно, тут дуже багато піднято соціальних проблем, питань, над якими варто задумуватись, які дуже актуальні в наш час. Тут про булінг в школі і навіть про такий страшний прям булінг, не просто словесний, а про фізичне насилля над дитиною. І тут показано, наскільки всім все рівно школа не хоче брати за це відповідальність, тому що це було там у вихідний день. Батьки дітей не хочуть визнавати, що їхні дітки на таке спроможні. І, ну, одним словом, болюча історія, дійсно, але, але класна книга, варта уваги. Я думаю, що її можна порадити кожному, тому що, хоча ні, не кожному. <laughs> Якщо ви все-таки не можете, взагалі ніяк не сприймаєте тему ел ге бе те, не можете про це читати, то, мабуть, вам краще оминути цю книгу. Але мені здається, що, можливо, навіть деяких людей ця книга наштовхне на якісь роздуми. І вони, можливо, змінять свою точку зору, хоча б трішки, і подивляться під іншим кутом на цю, так би мовити, проблему, хоча це навіть не проблема. Тому приглядіться до цієї історії і взагалі приглядіться до всіх книжок Поліни Кулакової, тому що, ну, вона класно пише. Наступну книгу я вирішила придбати ще, коли тільки побачила анонс у видавництва, і ви, мабуть, зрозумієте, про яку я книгу говорю, це «Її порожні місця», автор Анна Грувер. Тут розповідається в анотації, розповідається, що тут будуть дві часові лінії, і головними героями будуть дві дівчинки. Перша дівчинка – це дівчинка, яка мешкає в сучасному Донецьку, яка переживає окупацію, бачить всі жахи, які коїть російська армія. А друга дівчинка – це єврейка, яка веде свій щоденник. І от, здавалось би, що може пов'язувати цих двох дівчаток і чому дівчинка з сучасності, по суті, знаходить в якийсь момент щоденник цієї єврейки і що там відбувається. Мені чомусь здавалось, що це буде така дуже емоційно важка книга про війну. Проте, коли я взяла її до рук, трішки інше виявилось. Перші сто сторінок, які я читала, я читала в очікуванні оцієї книги про війну, що там будуть події на Донбасі і так далі. І цього не було в книзі, і я не розуміла, я в якийсь момент мене навіть дуже дратувала ця книга, я хотіла її просто вже закинути і не читати. Проте потім все-таки я вирішила, що ну ні, по-перше, це гарно написано. Хочу відмітити, що Анна Грувер пише дуже гарно, дуже багато метафор, хочеться виділяти кожен абзац, описи дуже красиві. Все дуже-дуже так мелодійно, наче, якщо можна так описати. Тут розповідається взагалі про дівчинку Аню. Це дівчинка, яка мешкає в сучасному світі. Вона переїхала з Донецька, у неї немає батьків, вона мешкає з дідусем. І Аня займається музикою. Вона дуже любить музику, вона прям повністю може поринути в це, грати на фортепіано. І в неї є вчитель, з яким у неї відносини. Відносини не дуже адекватні, як ви розумієте, тут буде про насильство, тут буде про те, як складно маленькій дівчинці самій, в неї немає друзів, у неї немає батьків, у неї немає до кого прийти і розповісти їй це все, що з нею відбувається. Книга мені по настрою чимось нагадала «Моя темна Ванеса». Вони, е, тематика схожа в якійсь мірі. Тут також буде про те, як дівчинка буде переживати все це самотужки, вона нікому про це не розповість. І, ну, одним словом, це така складна моральна історія. Мене бісили головні герої, оцей вчитель, ну, звісно, це адекватна реакція. Книга про підлітка, тому тут буде дуже багато реально підліткових сцен в плані... Дуже м, авторка майстерно прописала, звісно, підлітків, але це мене бісило, тому що підлітки іноді дійсно роблять дуже дивні вчинки, якось огризаються, ведуть себе нелогічно, і от в книзі це класно прописано, і це навіть плюсик в цілому, що книга цим виводить на емоцію, але просто я не була готова до цього, я не хотіла це читати, я хотіла читати трішки про інше. Мені було спочатку складнувато влитись в текст. Проте потім, коли книга вже почала піднімати такі більш складні проблеми, як я вже сказала, то стало цікаво читати. Прям я можу сказати, що це класний дебют авторки, тому що це перша книга, перший роман. Вона писала його дуже довго, і якщо колись, ну, там, Анна Грувер видасть ще одну книгу, я придбаю її, тому що те, як вона пише, це супер, це класно. Знову ж таки, тут були моменти, коли, ну, мені не вистачило опису персонажів. Мені хотілося, щоб тут є один персонаж, просто друг, єдиний друг, мабуть, на сторінках нашої головної героїні Ані. На початку книги буквально читач розуміє, що з ним сталася трагедія. І от мені б хотілося більше опису взаємовідносин Ані і цього хлопця.
Що ж такого в них було, чому вони так товаришували, якось їхні відносини більше. Проте, це, знову ж таки, це вартісна робота, дійсно, але мені здалось, що вона була трішки затягнута. Ну реально, ну тут скільки сторінок, зараз я вам скажу, п'ятсот п'ятдесят. От мені б хотілося, щоб вона була на триста п'ятдесят, і було б супер. Тому що деякі моменти, ну мені було трішки нудно читати. Дуже багато всього якось сконцентровано в цьому романі, дуже багато різних проблем, від розгалуджень, питань, які піднімає авторка. І вона їх всі так трішки неначе надкушує, і все. І от за це трішки я знижую свої якісь там загальні враження про роман. Ну і остання книга, про яку я зараз вам розповім, насправді, що той просто велетень, це «Уявний друг» від Стівена Чбоскі. Просто подивіться на ці розміри. А, я дуже давно задивлялась на цю книгу, на цю історію, на цей роман, але мене, по-перше, лякав обсяг цієї історії, а по-друге, ціна, ну трішки така, косюча. Проте, коли я зайшла в ка ес де, то там, як ви знаєте, мабуть, якщо ви користуєтесь і купуєте прямо напряму в ка ес де, то ви знаєте, що там є ка ес де коїни, і от мені ця книга дуже вигідно обійшлася за ціною, дуже вигідно, і тому я її придбала її. Я вам зараз покажу, як вона виглядає без суперобкладинки, тому що це дійсно класна книга, красиве оформлення в ер ем. Ця книга, по суті, розповідає нам про маленького хлопчика, який переїжджає з мамою в селище. Він вимушений приїхати, тому що його мама була в відносинах з чоловіком, який її бив, і вони тікають від нього і переїжджають в якесь маленьке містечко, щоб переховуватись. Вони там якось поступово налагоджують своє життя, як хлопчик іде в школу, в них дуже великі проблеми з грошима, але мама старається зробити все, щоб в хлопчика було класне дитинство. Вона його водить в кіно раз на тиждень, ну тобто намагається якось згладити всі оці проблеми фінансові, щоб в дитини було дитинство. І в якийсь момент наш хлопчик бачить в небі хмаринку, яка схожа на людину. Він починає там за нею йти, говорити, вона, ця хмаринка заводить його в ліс, він іде, йде, йде за нею і зникає на шість днів. І от коли цього хлопчика через шість днів випадково знаходять, він повертається додому, до родини, до мами, і він уже не такий, який був раніше. Він уже дійсно змінився, в нього починаються величезні успіхи в навчанні, він прям супер починає вчитись, запам'ятовувати все, розуміти, і його мама дуже тішиться цьому. І далі ми починаємо читати дуже динамічний роман, дійсно. Там стільки всього намішано, тут дуже багато персонажів, до яких ти прикипаєш. Мені ця книга нагадала «Воно» від Стівена Кінга. Чому? Та, мабуть, просто тому, що, що тут, що у «Воно» головні персонажі – це діти, і вони змагаються з якимось вселенським злом. Тут таке саме, але е, Стівен Чбоскі дуже майстерно е, веде за ніс читача. Тобто були моменти, коли я така, що? От, типу, ось так ти зараз це все перевертаєш історію з ніг на голову. Мені сподобалось. Я не скажу, що це книга, яка сто відсотків буде в топ моїх найкращих прочитаних. Ем, вона не стоїть на рівні у мене з Стівеном Кінгом, хоча багато хто каже, що це прям краще за Стівена Кінга. У мене це не так. Читається книга дуже легко, хоча насправді вона така товстенька. Тут Майже дев'ятсот п'ятдесят сторінок, але не лякайтесь, тому що, по-перше, тут великі літери, а по-друге, це захопливий сюжет. Ну, правда, захопливий, ти читаєш, постійно не можеш відволіктись, ти переживаєш за цих героїв, тому що м, тут такі речі страшні відбуваються, що, правда, переживаєш за кожного. Великим плюсом є те, що автор е, не зосереджувався тільки на головних персонажах, він описав нам всіх персонажів плюс-мінус. В нього не так багато їх, як в Стівена Кінга, але він якось кожного змалював так, що ти віриш, що це може бути реальна людина, віриш, що він а, з якимись своїми проблемами, переживаннями, і ти співпереживаєш. От у мене були тут моменти, коли я дійсно хоч плакала, тому що, ну, так мені було шкода деяких героїв, і так все несправедливо в якийсь момент оберталося, а потім, ну, коротше, це реально як якась емоційна гойдалка, ця книга, і я її раджу. Я не поставлю їй в своїх рейтингах п'ять із п'яти, тому що все-таки мені вона трішки видалась затягнутою, мабуть, але це прям тверда чотири і п'ять, тому що класна робота, те, як Стівен Чбоскі погрався з моїми емоціями, те, що там було десь два чи три, мабуть, сюжетні повороти, коли я цього взагалі не очікувала. І мораль, головна мораль цієї книги, це дуже така добра, насправді, життєствердна історія про силу любові, про силу зв'язку між батьками і дітьми, про силу дружби взагалі, про те, що насправді ніяке зло не може нас зломити, якщо ми дійсно добрі всередині, якщо ми бачимо ціль і хочемо залишитись оцім, щось світле залишаємо в собі, то ніяке зло, по суті, нас не зламає. Ну от і все, розповіла вам про свої шість прочитаних книжок. Мені здалося, що я дуже довго і дуже багато наговорила. Можливо, все-таки потрібно якось намагатися регулярніше знімати відео. Наприклад, зараз я знімаю відео, хоча світла немає. Єдине, що мене рятує, це моя лампа кільцева, яка, мені хочеться вірити, дає нормальне плюс-мінус світло. І як тільки дадуть зараз нам електроенергію, я сподіваюся, що я змонтую це відео дуже швиденько. Так от, постараюся більш регулярно викладати ролики все-таки, тому що якось засумувала я за цими емоціями ділитися з вами про прочитане, отримувати від вас якийсь фідбек, мені це дуже приємно, це дійсно мотивує мене. І мені хочеться відмітити, що мені дуже приємно було, що ви писали мені в Instagram, писали в коментарях, коли ж буде нове відео. Саме такі коментарі і саме такі якісь запити дійсно ще більш підштовхували мене викроїти якийсь той маленький час, щоб все-таки зняти і поділитися з вами своїми книжками і своїми думками про них. Тому діліться в коментарях, що з останнього ви прочитали і що вас дуже вразило, як в хорошому сенсі, так і в поганому. Будемо якось обговорювати книжки. Ну а на цьому все. Побачимось з вами в наступному ролику. До скорих зустрічей!